Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я хочу запропонувати вам зв'язати разом зі мною капці-шльопанки. Цю модель я придумала, щоб вив'язати нитки, які залишаються від попередніх в'язальних проєктів. Капці можна зв'язати повністю різнокольоровими, ну, звичайно, і однокольоровими теж. Цю модель легко зв'язати на будь-який розмір. Будь ласка, читайте опис під відео, можливо, там є відповідь на ваші питання. В'язала я такою пряжею спицями номер чотири. І так, починаємо. Починаємо в'язання з верхньої частини. Набираємо петлі. Для цього розміру я набрала десять петель. Далі в'яжемо у кожному ряду по десять петель. Всі петлі в'яжемо лицьовими петлями. У першому ряду я пров'язую першу петлю, в інших рядах перша кромочна знімається. Усі ми в'яжемо по-різному, не дивлячись на те, що це дуже легкий візерунок, але кожен в'яже по-своєму. Я показую так, як я в'яжу. Останню петлю за задню стіночку. Перший ряд пров'язали, наступний ряд. Перша петля знімається, Остання петля. Продовжуємо в'язати до тих пір, поки не закриємо підйом. Я закінчила в'язати, зв'язала я тридцять чотири ряда. Якщо рахувати по цим хвилям, як ви знаєте, в цьому візерунку, якщо зв'язати два ряда, виходить одна хвиля. От якщо їх порахувати, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять хвиль. Так само, якщо порахувати кромочні петлі, їх також сімнадцять. Далі я зніму ось ці петлі, зафіксую і буду в'язати іншим кольором. Нитку я відрізала. Якщо ви в'яжете одним кольором, то можете далі ось тут набирати петлі по кромочним. Зараз будемо це робити разом. А в мене зміна кольору. Ну, по-перше, так легше показувати вам і видно етапи роботи, що за чим я в'язала. Ну і як я на початку говорила, щоб вивезти нитки, які залишаються після наших проєктів в'язальних, це дуже хороша модель. Ось ці відкриті петлі, це ось це місце буде. Наступний етап роботи – це набір петель по ось цим кромочним петлям. Вводимо спицю під кромочну петлю, підхоплюємо нитку, витягуємо, і в нас петля на спиці. Спицю під кромочну петлю, підібрали нитку і так продовжуємо набирати. Якщо вам незручно так, можна зробити це за допомогою гачка. Гачок під кромочну петлю, підхопили нитку, петлю на спицю, підтягнули нитку. Ось так. Я набрала сімнадцять петель. Петлі набираємо по лицьовій стороні роботи. В'яжемо ще один ряд, сімнадцять петель лицьовими петлями.
Оці набрані петлі перев'язуйте так, щоб вони не перехрещувалися і лягали рівно по лицьовій стороні. Ось так. Один ряд петлі набрали, один виворотній ряд пров'язали. В наступному ряду починаємо в'язати так. З одного боку додаємо петлю, з іншого боку її прибираємо. Якщо подивитися на роботу, то ви можете побачити ось наша перша частина, і далі ось так іде в'язання. Тобто ось тут ми будемо додавати петлю, а з цього боку прибирати. І в нас буде виходити ось така фігура. Якщо це мисок, значить ось так буде йти. Тобто тут ми петлю прибираємо, тут додаємо. Щоб прибрати петлю, дві перші петлі пров'язуємо разом. В'яжемо ряд. В кінці ряда між останньою і передостанньою петлею піднімаємо протяжку і пров'язуємо лицьовою схрещеною. Закінчуємо ряд. Це був лицьовий ряд, виворотній ряд пров'язуємо сімнадцять петель. Продовжуємо так в'язати, прибираючи петлю на початку ряду і додаючи петлю наприкінці ряду. В виворотніх рядах просто пров'язуємо сімнадцять петель, ну, в мене сімнадцять, і в'яжемо так до тих пір, поки ця частина не буде прикривати ось так ніжку, трошки заходячи на підошву. Першу бокову частину я в'язати закінчила. Ось так зараз виглядає робота. Зв'язала я шістнадцять рядів. Якщо порахувати хвилі, то їх вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Як ви знаєте, одна хвилька – це два пров'язаних ряди, лицьовий та виворотній. Наступний етап роботи – вив'язування другої бокової частини. Якщо ця частина в'язалась в цей бік, тут ось так. Тобто в цьому місці ми будемо прибирати петлю, з цього боку додавати. І так набираємо петлі. Все так само по кромочним петлям набираємо сімнадцять петель. Під кромочну петлю підхопили нитку Петля на спиці. Так виглядає виворітна сторона, коли ми набираємо петлі. Набрали сімнадцять петель, виворітна сторона роботи, пров'язуємо ці петлі. Нагадую, пров'язуємо набрані петлі так, щоб вони не перехрещувалися, а ровненько лягали у роботі. Наступний ряд. Додаємо одну петлю, знімаємо кромочну, з протяжки вив'язуємо петлю. Додали одну петлю. В кінці ряду пров'язуємо ці дві петлі разом, прибрали одну петлю і знов сімнадцять петель. Продовжуємо в'язати. Все, верхня частина готова. Ось так вона зараз виглядає. Перед тим, як в'язати підошву, зробимо кілька рядів ось так, туди, сюди. Але перед тим треба буде пров'язати ці петлі, набрати ось тут петлі, пров'язати ці, набрати по цьому краю і пров'язати ось ці петлі. Тут і тут будемо продовжувати додавати петлі, для того, щоб ось так рівнесенько в нас виходило далі. Обв'язуємо верхню частину. Для цього на початку ряду знов робимо додавання однієї петлі, пров'язуємо ці петлі, пров'язали ці петлі, тепер набираємо по цьому краю. Навпроти кожної хвилі вводимо гачок і витягуємо петлю.
Тут спочатку ряду ми пров'язали сімнадцять плюс одна. Далі я набрала вісім петель. Тепер пров'язую ці центральні петлі. Далі набираємо петлі по цій стороні. Щоб було зручніше працювати, я витягну спицю. Ось так покладу тросик і буду продовжувати працювати. Всі оці кінчики ви можете сховати зараз, але я все роблю наприкінці. Знов з кожної хвилі набираємо петлю. Набрали і підтягнули її. Тепер залишилось пров'язати ось ці петлі. В кінці ряду додаємо одну петлю. Так виглядає зараз робота з лицевої сторони і з виворотньої. Бо іноді пишуть, ви не показали, а покажіть, я завжди показую свою роботу з усіх боків. Це був лицьовий ряд. Зараз треба пров'язати один виворотній. Після того знов лицьовий ряд, в якому додамо по одній петлі знову, і ще один виворотній ряд. Пров'язуючи набрані петлі, не забуваємо, що треба їх пров'язувати так, щоб вони не перехрещувалися. Виворотній ряд я пров'язала, тепер знов лицьовий ряд, і треба додати петлю з цього боку і з цього боку. Початок ряду.
І в кінці ряду додаємо одну петлю. Ще один виворотній ряд в'яжемо. Все, пров'язали ми чотири ряда. Ось так виглядає робота. Зараз у мене у роботі шістдесят чотири петлі. Підошву я буду в'язати на дванадцяти середніх петлях. Для того, щоб її почати в'язати, треба перенести петлі з однієї спиці на іншу. Не пров'язуючи, просто перекидуємо їх з однієї спиці на іншу. Мені треба перенести двадцять шість петель. Я перенесла з однієї спиці на іншу двадцять шість петель. На середніх дванадцяти я буду в'язати підошву, і тут залишиться теж двадцять шість петель. Так як подошву будемо в'язати на дванадцяти петлях, спочатку пров'язуємо одинадцять петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Дванадцяту петлю підошви будемо пров'язувати сусідньою петлею разом по лицьовій стороні роботи виворітною петлею. Дві разом виворотньою. Підтягнули петлю. Знов в'яжемо одинадцять петель спочатку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ну, в моєму випадку можна не рахувати, бо інший колір. Якщо у вас один колір, то можна перші рази порахувати петлі. одинадцять пров'язали, дванадцяту петлю пров'язуємо разом з сусідньою петлею по виворітній стороні роботи разом лицьовою петлею. Першу знімаємо, цю пров'язуємо лицьовою петлею і протягуємо її через зняту, підтягнули петлю. І так продовжуємо в'язати.
Дванадцяту петлю підошви пров'язуємо разом з сусідньою петлею по лицьовій стороні роботи разом виворотньою петлею. Дві разом виворотньою підтягнули петлю. Ще раз пров'язуємо одинадцять петель, дванадцяту петлю підошви пров'язуємо сусідньою петлею, лицьовою петлею у виворотньому ряду, знімаємо цю петлю, пров'язуємо сусідню і протягуємо її через зняту, підтягнули петлю. І так продовжуємо в'язати до тих пір, поки з обох боків не залишиться жодної петлі. Я закінчила підбирати петлі з обох боків і в мене залишилось на даний момент дванадцять петель. Тепер продовжуємо в'язати тільки петлі підошви. В'язати треба до потрібного розміру. Ось так зараз виглядає робота. Підошву я в'язати закінчила. У кожного з нас свій розмір, ви зв'яжете ту кількість рядів, скільки потрібно вам, а я зв'язала шістнадцять рядів. Тепер закриваємо петлі. Для того, щоб не була ровною п'яточка, я зроблю трошки закруглення з обох боків. Перші три петлі я пров'яжу разом, далі петлю повертаємо на спицю і пров'язуємо дві петлі разом.
Я закриваю по візерунку, тут у нас виворітні петлі, так і закриваю виворотніми. Коли залишиться три петлі, пров'язуємо їх разом. Три петлі пров'язуємо разом. Тепер залишилося обв'язати нашу роботу. Обв'язувати будемо гачком, зв'яжемо два ряди. Перший ряд стовпчики без накида і другий ряд візерунком рачий крок. Спочатку в'яжемо одну петлю підйому і починаємо обв'язувати. Гачок у петлю, підхопили нитку, витягнули її, зробили накид, протягнули через дві петлі. Гачок у петлю, підхопили нитку, накид, пров'язали дві петлі. І так в'яжемо п'яточку, переходимо на цю частину і в'яжемо до цих пір. Закінчили ряд, треба його замкнути. Початок ряда і в цю першу петлю гачок, підхопили нитку, витягнули її і протягнули через петлю. Все. Далі другий ряд в'яжемо візерунок рачий крок. Робимо петлю підйому і в'яжемо такі самі петлі, але в інший бік. То ми в'язали в цей бік, зараз будемо в'язати сюди. І так, гачок у петлю, підхопили нитку, витягнули її, накид, пров'язали дві петлі. Гачок у петлю. В цей момент натягнули нитку вниз, підхопили її, дві петлі на гачку, накид, пров'язали дві петлі. Не у всіх одразу цей візерунок виходить, але насправді він дуже легкий, тільки треба ось в цей момент зараз.
Добре натягнути нитку вниз. І тоді виходять ось ці зубчики. Обв'язку я завершила і залишилося оці всі кінчики заховати у роботі. Оце все добре сховається ось тут. З цієї пряжі, цим номером спиць і моєю щільністю в'язання вийшов ось такий розмір. Але, як ви знаєте, це тягнеться, тому можна додати сміливо один-два розміри. Тепер давайте повторимо, як ми в'язали, щоб було добре зрозуміло, як можна перерахувати на інший розмір. Ви знаєте, що я дуже не люблю міряти в сантиметрах. Я не бачу сенсу в цьому, тому що ми всі в'яжемо по-різному, номер спиць різний, щільність в'язання різна, пряжа різна. Тому, ну, який сенс міряти? Цю модель дуже легко зв'язати на будь-який розмір. Оце був початок в'язання. Якщо вам потрібен розмір більший, то цю частину ви зв'яжете більш довгою. Якщо повнота у вас більш повна, то цю частину можна зв'язати більш широкою. Далі ми в'яжемо ось ці бокові частини. Те ж саме, якщо ніжка більш плотна, то можна зв'язати більше рядів. Але щоб вирішити, скільки петель вам набрати, треба буде зв'язати якийсь зразок. Зв'язати, заміряти лінієчкою і знати, скільки вам треба. Ну, ось і, в принципі, все. В'яжете на свою ніжку, ну, а цю частину стільки, скільки вам потрібно до п'яточки. Також і по підошві. Якщо ніжка більш широка у вас, то можна залишити тут для підошви не дванадцять петель, а чотирнадцять. На сьогодні наша робота закінчена. Сподіваюсь, у вас все вийшло і вам сподобалось. До нових зустрічей! Бувайте здорові!